Не бачу. Мир вам усім, діти, молодіж, а також ті, які, сказати, ваші нащадки, які ви привели сюди, це батьки, а також дідушки, бабушки. Ми вас всіх вітаємо на цьому служінні, і сьогоднішня тема називається «Учні Ісуса Христа». Легко говорити, і я, коли брат Іван задав вам питання, чи хочете ви бути учнем Ісуса Христа, то по вираженню вашого лиця, що ви кажете, що да, согласні, все прекрасно, да? Давайте ми відкриємо Біблію, книга Луки, 9 глава. Що там пише в 9 главі, 23 вірш. Написано такі слова. «Ко всем же сказал, если кто хочет идти за мной, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мной». Тут уже треба щось оставити. І тут ми пропустили один вірш, предыдущий. Що ж Ісус Христос сказав? Ісус Христос у 22 віршові розказав, що ж треба оставити і що жде учеників Ісуса Христа. Сказал, что Сыну Человеческому должно много пострадать и быть отверженному старейшинами, первосвященниками, книжниками, и быть убиту, и в третий день воскреснуть. Дуже такі недобрі, тяжкі слова були сказані. У нас, як батьків і дітей, починається період із першого числа, от уже почалося, період який? Сложний, да? Надо утром вставать. Кому надо утром встать первому? Дітям збудить батьків, да? Наоборот, батьки будять дітей. А раді ви вставати? Хтось радий, хтось не радий. Ну тут ми знаходимо, що треба ученикам Ісуса Христа від чогось відказатися. Вам треба відказатися від лишніх часов утрішнього сна. Для того, щоб що? Вовремя прийти в школу. Для того, щоб утром вовремя встати, треба вечором лягти коли? Чим попозже, да? 8:30, да? Хорошо, якого времени? Кожен собі вибирає, да? Кому яке вигодно, такий і собі лягає. Но якщо ми ученики Ісуса Христа, то ми знаходимо в Євангелії від Іоанна, коли Ісус Христос вибирав собі учеників, то Він каже такі слова, що іде і бачить двох учеників, ну ті два ученика були чиїсь другі, в другого учителя училися. От ті діти, які були в садіку, або ті діти, які училися у младшій школі, то ви зараз перейдете, і у вас будуть які учителя? Другі учителя або нові учителя. І тут ми бачимо, що два учня стояли учня Іоаннові, і йде Ісус Христос і каже їм, що? Ідіть за мною. І вони оставили свого учителя Іоанна і послідували за Ісусом Христом. Чи готові ми взяти крест? Що подрозуміває взяти крест? От тот момент, коли Христос це говорив. В даний момент, коли кажуть про хрест, це ми що маємо представити? Це є украшення, це є, може, якийсь як символ стоїть на різних храмах, десь попри дороги стоїть хрест. І ми думаємо, що то просто взяти його і носити тот хрест. Ну що мав в виду Ісус Христос, коли говорив про взять крест? В то время, коли Ісус Христос це говорив про крест, про ту ношу, то в то время з хрестом було дуже сложно, бо то, що людей на хресті убивали. То було міра наказання або не міра, або средство, чим наказували людей. Це треба було перенести якісь іспитання або трудності, і це Христос предлагав своїм ученикам. Чи готові ми взяти тот крест і нести з собою? Діти, вам сложно це понять, про який хрест тут розказують, що то треба взяти, куди нести. Но батьки обязані навчити своїх дітей. Діти знаходяться більше часу у школі, чим з батьками. Батьки, правду? Ви більше маєте времени з дітьми, чи школьні учителя більше мають времени? Школьні учителя більше проводять времени з нашими дітьми. Ми утром маємо якийсь час невеличкий, і вечором теж невеличкий час, коли ми можемо поговорити з нашими дітьми. Но більшість час дня діти знаходяться де? Знаходяться в школі. Які діти постарші знаходяться, уїжджають від батьків і живуть на квартирах, живуть в общежиттях. І що вони там можуть зустрітися? З чим можуть ті діти зустрітися там? З різними іспитаннями. І ми можемо либо прийняти то, либо ні. Як діти можуть узнати, що таке добре, а що таке недобре? Коли діти сідають утром їсти, ви пробуєте на вкус, яка їда? Пробуєте, да? І що, буває добра їда, а буває яка їда?
А буває якась така недобра, да? Ну, є в Біблії вірш, який каже: "Ви соль землі". Без солі їда така прісна, да? Недобра. Є такі продукти, які ми можемо їсти без солі, але є такі продукти, які що не виходить, особливо варена пища, неприємна нам їсти без солі. І Христос в Нагорній проповіді каже, що ви є та соль. Соль робить пищу більш приятною. І ще вона робить пищу, що вона якби захищає від порчі. От така цель. Далі, це був 5 глава, 13 вірш, а 14 вірш каже, що ви світ мира. Ви, діти, світ мира. Коли не було світла, да, дома, то кожен старався, щоб мати у собі дома свічки, фонарики, лампочки, різні прибори, щоб що зробити? Освітити. Є у вас фонарики дома? Є фонарик, да? А скільки у вас фонариків дома є? Много фонариків, да? Повний магазин, от. Що ми повинні знати, що є фонарики. Тепер, якщо у нас є фонарик, і ми ним не пользуємося, наскільки пользи нам от того фонарика, коли немає світла? Нема пользи ніякої. Тепер, якщо ми християни, ми діти, які знають Христа, є ще такий стих, говорить, що ви діти Божі. Якщо ми діти Божі, і ми не світимо світові добро, чи є од нас польза? Ми розуміємо, що як тот фонарик, яким не пользується, такий буде і результат від нас. Давайте ми задамо питання, хочу старшим задати питання. Чи готові ми від чогось отректися? Старше покоління помне про те, що колись гнали вас, батьків ваших, були трудності. А ви, діти, є у вас якісь трудності в школі, що вас гонять за те, що ви віруючі? Кричать на вас, обіжають. Не трогають вас, да? Прекрасне, прекрасне время ми живемо, що ми не маємо трудностей ті, які мали трудності наші батьки, наші дідушки, бабушки. А за що нас гнать в даний момент? Є за що нас гнать? Притіснять. За що гнали учеників Ісуса Христа? Читая Євангеліє, ми знаходимо в Новому Завіті про те, що учеників почали називати християнами після того, як вони довге время собиралися в одному городі. Спочатку вони розійшлися із Єрусалима, із-за гонень, потім вони собиралися в одному городі, в Антіохії, і їх почали називати християнами. Чого їх почали називати християнами? Бо то, що вони говорили про Христа, жили як Христос, і вони отлічалися від того міра, який їх окружав. Чи отлічаємося ми від окружаючих нас людей? Діти, ви отлічаєтеся від своїх однокласників? Да, в яку сторону отлічаєтеся? Папу визивають до директора, маму. Так отлічаєтесь, да? На лінійку вас визивають, що ви лучші нарушителі дисципліни, да? Отак треба отличатися християнам. А як треба? Добрим, щоб нас сказали: о, це настоящі діти, настоящі християни. Но якщо визвуть, от давайте як старші, давайте вспомнимо, чи визивали наших батьків до директора? Було таке у нас у житті? Чогось звали, да? Похвалить, що ось такий хороший Віталік, от він зробив то і то, приймайте міри з ним. Бо ми вже з ним що? Ми вже нічого не можемо з ним зробити. І ти стоїш, голову нагнув, і що то? Ті 5 минут ти постояв, батьки пішли додому, директор і ти остався в школі. Наскільки то було покаяння велике? То було покаяння із-за страха. Ти боявся, бо тебе зараз будуть тут наказувати. Тепер ми вже повиростали, у нас є свої діти, і ми їм розказуємо: діти, будьте послушні, щоб ми за вас не красніли. Діти що кажуть? Да, звісно, все буде хорошо. Ми будемо послушні. І потім такий дзвонок. Добрий день, ваш син або ваша дочка то і то зробили. І це те, що вони зробили, воно не соответствує правилам чиїм? Біблії чи правилам школи? І того, і другого. Подсказка дуже хороша. Біблія – це є основа, але в школі є теж правила, які добрі. І та учителька вже не має ніяких важелів впливу на нас, і вона вже дзвонить батькам. Но після того, як діти виростають, чи можуть батьки їх заставити щось зробити? Ми розуміємо, що є взрослі діти, після директора і після учителя школи є другі органи. У школі є така ще комната міліції. Або потім визивають туди дітей в комнату міліції. Що в міліції будуть об'ясняти, як ви думаєте? Будуть казати, що ти молодець, хороший хлопчик, да, або хороша дівчинка. І коли люди вже не такі малі, а вже більш зрослі, то там уже міліція робить і вибирає міру наказання, соответствує із правилами або із законами тої держави, в якій ви знаходитеся.
Будемо читати із Біблії, і хотів би відкрити книгу <clears throat> Єремії, 29 глава, 12 вірш. Коли ми не будемо вдома, чи можемо ми на когось надіятися? І Єремія говорить нам такі слова. 12, а потім 11 прочитаємо. «И воззовете ко мне, и пойдете, и помолитесь мне, и я услышу вас». Діти, коли ви будете не вдома, коли ви будете десь їхати у школу або йти у школу, або ви будете далеко від своїх батьків, то Господь каже, що? Обратіться до мене, помоліться. І що? Господь говорить: я вам отвічу, я дам вам помощь. Но вищий цей 11 стих зачитаємо Єремії 29:11. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь, намерения во благо, а не во зло, чтобы дать вам будущность и надежду». Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що буде сьогодні. Но Господь, каже, знає наперед, що буде з нами. І Господь нам дає надежду. Но тільки ми повинні обратитися до Нього і просити Його помощі. Є у Галатам 4 главі, 6 стихові, Галатам 4:6 говорить про те, що ми вже не раби. А хто же ми такі? А как вы сыны, то Бог послал в сердца ваши Дух Сына Своего, вопиющего: Авва, Отче. Коли була пісня, то батьки сиділи на першому рядові, то я дітей лиця не бачив. Но батьків лиця я всіх бачив. І ці батьківські лиця були так, вони переживали більше, ніж діти. Чого батьки переживають за своїх дітей? Бо то, що хочуть, щоб діти прекрасно виступили, щоб вони красиво заспівали, щоб вони могли прославити Господа. Тут говорить про те, що в нас є Небесний Батько, і ми його діти. І тот Небесний Батько, який нас любить, він хоче, щоб ми вели себе хорошо. Він хоче, щоб ми були послушні, щоб ми любили один одного і тим могли прославити Його. Слідуще, у школі можуть бути такі сложності, або не тільки в школі, і везде в нас можуть дати нам якусь, ну, таке вуличну кличку таку, да, грубе таке слово. Чого нам можуть таке дати? І примір з Біблії ми знайдемо два ученика Ісуса Христа. Це є Фома і Юда. Коли ми кажемо, людина, яка не довіряє, то йому кажуть, ти який? Ти Фома невіруючий або невірний, да? І ми можемо бути теж щось таке зробити у своїй житті. Скільки раз Фома не вірив?
Один раз. Один раз Фома не повірив, і тепер пройшло вже 2000 років, і про Фому споминають як кого? Який невіруючий. Ну ми знаємо, читаємо далі в Біблії, пише, що Фома признав Ісуса Христа як Отця, як Бога признав. Він признав Його як Месію. Ну тільки ото один промах привів до того, що він Фома невіруючий. І ті люди, які зараз не довіряють, їх так само називають. Вторий персонаж – це Юда. Чого в нас немає дітей з іменем Юда? Чого ви не хочете називати своїх дітей Юдою? Є у вас желання, щоб у вас родився син, і ви назвали його Юда? Такий Юдик маленький. І не дуже би ви хотіли, да? А коли мені кажуть, що ти великий Юда, тоже мені неприятно. Чого? Бо Юда що зробив? Предатель. Ну ми знаходимо в списку учеників Ісуса Христа є Юда другий. Но він не був предателем. Но коли мені кажуть, що ти Юда, мені тяжко на душі, мене болить. А якщо я настоящий Юда? Якщо я предатель є на самом деле, і мені правду кажуть в очі, що ти є предатель. І тот чоловік Юда, тот, який предав Ісуса Христа, він не хотів бути предателем вначалі. Він хотів бути з Христом, він ходив за учениками, він молився з Христом, але прийшло время, коли він став тим предателем. Скільки раз Юда предавав Христа? Один раз предав. Апостол Петро більше отрікся від цього. Но чогось Петро що зробив? Не, якось про Петра чогось так не пише, що він недобрий. Петро якось і справив свою ситуацію. Ну, часто ми бачимо про те, що люди, які мали якісь сложності в своїй житті, десь якісь недостатки, то за ними закріплялося на все життя. Діти, чи хочете, щоб у вас з дитинства появилася якась така називка така недобра, і воно було би до кінця ваших днів? Хочете таке мати? Не хоче ніхто із нас плоху називку. Ми хочемо мати те ім'я і ту фамілію, яку дали нам батьки, яке ми отримали його якби в наслідство, можна сказати. Но ми можемо на вулиці отримати другу називку із-за того, що ми щось зробили добре або недобре. Читаю з Біблії далі. В книгі Галатам пише, щоб ми наблюдали дні, місяці і годи. Наблюдали ви, коли був останні дні перед школою? Наблюдали, да? Календар, що казали? До школи осталося скільки ще? Місяць, тиждень і пару днів. І коли батьки вам торжественно першого числа кажуть, все, прийшла радісна пора. Всі ми радувалися, да, що прийшло перше число.
І ми торжественно йдемо у школу. Но після того, як батькам приходиться учити домашнє завдання вместе з дітьми. Раді ми, да? А чому ми не раді? Ми ж то все знаємо. Ми ж то все вивчили в школі. І нам тільки треба просто підкоригувати чуть-чуть дітям. Легко нам підкоригувати те, що діти там пишуть. Оказується, що ми практично слабо знаємо то, що дітям учать зараз. А чому ми то плохо знаємо? Ну, може, хтось і знає. Но на своєму опиті ми розуміємо, що часто буває не розумієш, що там задали дитині. Читаємо Біблію ми часто. Читаємо Біблію ми кожну суботу мінімум, ми читаємо Біблію. Тепер, діти, вам будуть задаватися дуже много читати. Будуть давати різні книги, потім будуть давати вам дополнительні книги читати. І ви будете приходити додому і казати, що нам задали це прочитати. Ми обов'язані це прочитати. Ви в школі цілий день сиділи, прийдете з школи, будете сидіти опять. В якої читають? Тихо людина сидить, читає, серце слабо б'ється, ви тихо сидите. І коли ви будете з утра до вечора в такий у вас буде серце биття, буде слабе, ви постійно будете сидіти, то що буде з вашим здоров'ям? Ваше здоров'я ослабне. Ви легкі ваші будуть в плохому состоянии, серце буде ваше плохе, мишці ваші теж ослабнуть. І коли батьки вас будуть просити поработати на огороді, яке у вас буде желання? Який будете ответ вам? Можете дати ответ батькам який? Ми тільки прийшли з школи, у нас ще 5 домашніх завдань і ще книжку треба прочитати. Що мама відповідає на це? Ну все, сину і дочка, добре, іди, іди учися, іди читай. А я як-небудь сама або сам то зроблю. Батьки із-за любві до кого? До своїх дітей скажуть, а лучше хай поспить, лучше хай почитає, но зато він буде образований, зато він буде грамотний і буде заробляти вже не руками, а чим? Головою буде заробляти. Но коли ми читаємо Дух пророчества, то ми знаходимо про те, що написано, що многі студенти цілими днями сидять в комнатах з закритими вікнами, без свіжого воздуха і слабіють. Но є совет такий, щоб ми чередували. Учиться, работать. Якщо мама просить позамітати, або просить щось помить посуду, або ще якусь зробити роботу по дому, то це нам поможе намного легше засвоїти ту інформацію, яку нам дається в тих школьних учебниках. Кромі школьних учебників, чи треба нам серед тижня читати Біблію? Ви задаєте вопрос, а коли мені читати Біблію, якщо в мене 7 уроків у день? Коли читати Біблію, коли 7 уроків?
Є час, на коли читати Біблію? Нема. І коли читати Біблію? Надо утром, поки встанеш, поки вдінешся, потім 7 уроків відбудеш, приходиш додому, поїв, уроки і спать. А коли читати Біблію? Нема коли читати Біблію. І коли прийдуть іспитання, коли прийдуть трудності, то ми не зможемо устояти, якщо ми не будемо мати близьку связь із Господом. Ще трохи ми порозмишляємо над практичними словами, а не то, що практичними, а практичними дійствами в школі. Коли ми приходимо в школу, то на нас дивляться як на кого? Як на дітей, які із яких сімей? Із сімей, які віруючі. І учителя, і діти знають, що нам можна, а що не можна. Було у вас таке, що коли вам говорили, що вам це не можна робити? Да, а откуда вони знають, що нам то не можна? Значить, друзі наші знають, що нам не можна, а ми? А ми забули. Наша пам'ять слаба. Тепер, щоб у нас була хороша пам'ять, нам треба трудитися фізично. Щоб кров наша була насичена кислородом. Ну, для того, щоб наситити кров кислородом, треба движення. Щоб ми двигалися, щоб ми не сиділи цілими днями. В кожного із вас, я думаю, вже є телефони, а якщо не лічний телефон, то ви пользуєтесь телефоном чиїм? Батьків. Дають вам в оренду, да? На полчаса, на час дають вам в оренду. І ви пользуєтеся. Тепер те ж саме, що ви читали книгу, те ж саме, що ви сиділи в телефоні, ваші движення дуже малі. Ваш двигається скільки всього пальців, коли берете телефон? Два пальця, да? Максимально. А весь організм що робить все время? Тихо сидить, да? Не движеться. Бо то, що ви зайняті, сильно у вас там інтересний цей. Да, ви повинні уделять время і для телефона, і для чтення книг, но і ще для того, щоб могли допомогти своїм батькам. Такий про учеників Ісуса Христа хотів би задати нам спочатку старшим питання. Як у нас діло з пам'яттю? Чи помнимо ми, коли нас хтось обідив? Скільки людей ми помнимо, хто нас обідив? Хто нам должен? Помните, хто нам должен? Скільки должен? Помним, да? Що й фамілію помним, де той чоловік живе. Все ми то помним. А тепер давайте вспомнимо 12 імен учеників Ісуса Христа. Помнимо 12 імен Ісуса Христа? Учеників Ісуса Христа. Ну, є Матфей, Петро, Іоанн.
То ще Яков, да Юда. От так. А всіх 12 так, шух і всіх прочитати. Помнимо? Тяжко, треба напрягтися, хорошо подумати. Но зато ми хорошо помнимо, що було 20 год, коли нас хтось щось неправильно сказав. В чому проблема? Що ми учеників не помнимо? От є футболісти, тут є футболісти, які люблять футбол? О, є, молодці. А тепер в команді скільки людей? 11, да? 12, тренер 12, да? Хтось каже 7, ну в нормальних 11. О, тепер ми помнимо, скільки в команді, які імена, які зарплати в тих футболістів, хто тренер, откуда вони перейшли, з якого клуба. Все то діти помнять. Но чогось помнить про які імена Ісуса учеників ми не помнимо або забуваємо. Не помнимо, як вони вели, де вони проповідували. От чи помнимо ми, де кожен ученик Ісуса Христа, де проповідував? В якій страні, куди він пішов, як закончив своє життя? Сложный вопрос для старших даже, що ми будемо задумуватися, напрягатися, відкривати телефон, відкривати Вікіпедію, дивитися, де, хто і як вів своє життя. Із тих 12 апостолів. Но щось недобре ми чаще запам'ятаємо легше. Підведя итог нашого розмишлення, ми повинні помнити, що ми є ті ученики Ісуса Христа. І хотів би зачитати той стих, який я читав в началі. Це в Луки, 9 глава, 23 вірш. «Если кто хочет идти за мной, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мной». Христос не заставляє нікого. Христос каже, якщо хто хоче, то йди за мною. Чи хочете ви бути учениками Христа, діти? Хочете? Якщо ви хочете бути учениками Христа, то треба від чогось відказатися. Якщо мама і папа, бабушка і дедушка, або просто підійде до вас людина і скаже добре, що це недобре ти робиш, то треба від того відказатися і зробити то, що просять. Многі люди будуть просити вас щось зробити недобре. Що треба відповідати тим людям, які будуть склоняти вас робити недобре? У школі у вас будуть компанії, які вас будуть звати за школу. Там треба сильно важне діло зробити за школою. І коли вас будуть туди звати, не соглашайтесь з ними туди йти. А будьте там, де добрі компанії. Вибирайте собі добрих друзей, які люблять Бога, які бояться Бога, і які бояться нарушити Його закон. Попросимо Бога помощі, щоб Бог нам поміг, бо без Його помощі ми не зможемо преодоліти всі іспитання, всі трудності, які будуть у вас у житті, і в кожного із нас. Будемо благодарні Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.